В ефірі новини на телеканалі ТVi. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Вінницю поглинули протестні настрої. У місті з'явилися перші намети. На центральній площі активісти та звичайні містяни збираються на віче. Сьогоднішню акцію анонсували напередодні свободівці. Виступають проти голови Вінницької облдержадміністрації Анатолія Олійника. Активісти з гучномовців голосять, Порошенко має негайно звільнити голову ОДА, очільника тамтешньої міліції та прокурора області. Наші джерела у Вінниці повідомляють, що учорашні події здебільшого провокації та картинка для російських медіа. Адже за штурм приміщення ОДА найбільш активним протестувальникам платили по 500 гривень. Хто фінансує активістів, поки невідомо. Найбільше від обстрілів потерпає Луганщина. За добу зафіксовано 80 випадків вогневих ударів, повідомляє губернатор області. Гатили з градів, мінометів та артилерії. У селі Кряківка від рук козаків з так званого Всевеликого війська Донського загинули двоє мирних мешканців. За тиждень на контрольованій Україною території Луганської області від рук терористів загинули вже шестеро цивільних. На Луганщині великі руйнування інфраструктури. В станиці Луганській немає ні світла, ні газу, ні водопостачання. Знеструмлено Чернухіне та інші села.
Слід відзначити, що противник почав більш активно використовувати системи залпового вогню «Град». Обстріли з градів зафіксовані на усіх напрямках. Це свідчить, що терористи постійно отримують боєприпаси. Наші військові ефективно діють у відповідь, застосовуючи артилерію для знищення вогневих точок ворога.
Унаслідок хаотичного відкриття вогню терористами є жертви і серед мирного населення, і серед військових. Загинули двоє солдат, вісім поранені, повідомили в РНБО. Мстяться бойовики жителям Донбасу за відсутність підтримки. В РНБО повідомляють про загострення ситуації на Дебальцевському плацдармі. Терористи із градів обстріляли як позиції сил АТО, так і населені пункти у цьому районі. А райцентр Старобешеве на Донеччині терористи взагалі перетворили на закрите місто, влаштувавши там навчальний центр з підготовки бойовиків. Вони силоміць змушують мешканців Донбасу вступати до їх лав, обмежили в'їзд та виїзд із міста.
Артилеристи сил АТО за добу 72 рази надіслали бандитам вичерпну та підкріплену вогнем аргументовану відповідь на їхні підлі закиди, в результаті яких частина бойовиків та російських найманців навічно полишили дискусію про доцільність існування Новоросії. Зокрема, на Маріупольському напрямку знищено мінометний розрахунок разом із технікою, вантажівку з боєприпасами. Також силами контрдиверсійних підрозділів сил АТО відправлено до пекла диверсійно-розвідувальну групу терористів.
Неспокійно і у Донецьку. У місті періодично лунають потужні вибухи та залпи. А в результаті нічних обстрілів терористів троє жителів загинули, ще 10 поранені. Про це повідомляє прес-служба Донецької міськадміністрації. Найбільше постраждали Кіровський та Куйбишевський райони, зруйновані будинки та комунікації міста. Внаслідок артилерійського обстрілу пошкоджена також високовольтна лінія в Кіровському районі, знеструмлені 15 трансформаторних підстанцій. Ведуться роботи з ремонту та заміни ліній електропередач. Зранку в місті періодично лунають потужні вибухи і залпи. Натомість у морг Донецької лікарні привезли 3 автобуси із трупами бойовиків, повідомляє міський сайт. Також донечани в соціальних мережах пишуть про великі втрати серед бойовиків ДНР під Оленівкою після того, як їхні позиції накрили ударом української артилерії. Понад 300 солдат втратила Росія в аеропорту Донецька. Про це повідомляє російська правозахисниця, засновниця групи «Груз-200» Олена Васильєва. Вона посилається на звіт Міноборони Російської Федерації за 30 листопада. У ньому йдеться, у районі Донецького аеропорту загинули 198 російських військовослужбовців, ще 116 поранені. Загалом за час бойових зіткнень на Донбасі померли 300 солдат з Російської Федерації, 200 поранені. Місце знаходження іще 200 вояків не встановлено. Спецслужби НАТО розповіли про плани Путіна. За даними Альянсу, російський президент не прагне відокремлення Донбасу від України і не хоче ескалації кризи. Про це повідомляє німецька преса з посиланням на власні джерела. Спецслужби НАТО застерегли колег з інших країн від невірної оцінки політики Кремля. За даними джерел, Путін робить ставку на федералізацію України. В Альянсі неофіційно відзначають, що сепаратисти останнім часом діяли некоординовано і Путіну ледь вдалося повернути над ними контроль. Від спортсменів з любов'ю ще 3 авто відправили в зону АТО. Пейнтболісти разом зі своїм тренером одноголосно вирішили продати свою спортивну базу. На виручені кошти за кордоном купили автомобілі та пригнали їх до столиці. І вже звідти вирушили на Буремний схід. 2 позашляховика та бус отримали батальйон «Дніпро-1», 8-й полк спецпризначення та бойові плавці із Очакова. Вадим Понька детальніше.
Майстер спорту з пейнтболу Єгор родом зі Щастя, що на Луганщині. Нині кермує в Краматорськ на Субару. По дорозі згадує, що півроку тому вони подорожували Європою та Штатами зі своєю командою. Турніри, нагороди, нові знайомства, перемоги. Три автівки, які їдуть колоною, це те, що залишилося від їхнього тренувального майданчика. Ані він, ані шестеро хлопців, що прямують в зону АТО на цих машинах, не шкодують про свій вчинок. Кажуть, не можуть роз'їжджати світом, коли в країні йде війна. Душа болить.
Мы рассчитывали на то, что это все закончится и как бы мы можем продолжать свою профессиональную деятельность. Но так как этот спорт требует ну, определенных вложений, Мы решили, что если это продолжается такая ситуация в стране, ну, плохо тратить такое количество денег на развлечения.
Їхня команда називається «Халк». Половина учасників – майстри спорту міжнародного класу. Вони починали як аматори і доросли до професіоналів.
Так, таким чином ми можемо якось допомогти.
Завдячують цьому своєму капітану. Кажуть, для команди він зробив найбільше. Хоч цей вид спорту і вимагає величезних затрат, але у хлопців було все – і якісні набої, форма і навіть заробітна плата.
Професійна спортивна база, на якій ми тренувалися. Та так сталося. У нас була досить успішна команда, найуспішніша команда в історії українського пейнтболу. І наш проект було закрито. І всі ті кошти, які були виділені на наступний рік, на розвиток спорту, на розвиток команди, на участь у європейських та американських змаганнях, всі пішли ось у це. Тобто і зараз ми там, з хлопцями з нашої команди замість тренувань, ну, ось так от періодично їздимо, щось завозимо.
Коли доїхали до пункту призначення, опинилися у штабі Збройних сил. Військові, для яких приберегли позашляховик і бус, давно просили у керівництва подібні машини, адже не на БТРах їздити у місто за продуктами. І ось дочекалися від благодійників. Комбатам вручили ключі, а разом із ними і повний багажник харчів.
Машина «Звір», повний привід, автомат.
Все.
Так що вітаємо вас.
Сьогодні. Все, дякую.
Кататися, як то кажуть, не ламатися.
Ну, будемо виконувати бойові завдання.
Ось, так.
А от «Субару» для Дніпра-1 вручили у Краматорську. Бійці кажуть, на службу автівка стане уже сьогодні.
Замечательно. Давно ждали, очень приятно. Ее функция, можно так сказать, подвоз боекомплекта. Ну, когда-никогда, если, слава богу, чтобы раненых не было, чтобы, если что, раненых вывести.
Всі автівки приїхали із Польщі. Команді вони обійшлися недорого, бо за клопотанням капітана йому дали дозвіл на перетин кордону машин без розмитнення. Звісно, якщо ті поїдуть до зони АТО. Це дало змогу зменшити вартість транспорту вдвічі. Поверталися до Києва хлопці уже потягом. Проводжали їх ледь не всім батальйоном. Вадим Понька, Ігор Шатайло, ТVi.
За весь період проведення АТО більше 10 тисяч вибухонебезпечних предметів знешкодили інженерні підрозділи Збройних сил України. Про це повідомляє прес-центр АТО. Кожен день військові ризикують власним життям, аби на звільнених територіях було безпечно та спокійно. Серед розмінованих об'єктів адміністративні та житлові будинки у Слов'янську, Краматорську, Артемівську, а також дамби, греблі, водогони, електричні підстанції та шляхопроводи. СБУ затримала з десяток поплічників терористів та вилучила великий арсенал зброї, повідомляє прес-служба відомства. Зловмисників спіймали на території Донецької та Луганської областей, зокрема у Слов'янську, Дебальцевому та Костянтинівці. Під час обшуку правоохоронці виявили кілька сотень бойових набоїв різного калібру, гранати, кілька ручних гранатометів.
Окрім зберігання зброї, затримані особисто опитували місцеве населення про пересування української техніки, кількість військ та їхнє озброєння, а також місця дислокації учасників АТО. Усіх зловмисників затримано, наразі вони дають свідчення, тривають оперативні дії. Також Служба безпеки України попередила і серію терактів на Дніпропетровщині. Правоохоронці викрили та затримали групу, яка планувала здійснити кілька підпалів військкоматів, банків та райвідділів міліції у регіоні. Вибухівку, дві гранати, майже кілограм тротилу, а також антиукраїнську символіку зловмисники отримували від бойовиків ДНР. Трьох членів цієї терористичної групи затримали в різних містах регіону. Організатор та керівник групи – 25-річний житель Дніпропетровська, уродженець Російської Федерації. Він зібрав злочинну групу через соціальні мережі. Затримані знаходяться під вартою, тривають оперативно-слідчі дії.
С мая месяца этого года я начал активно участвовать в антимайдановских группах и как-то увидел, что собираются создавать партизанские отряды для борьбы с хунтой. И меня заинтересовал призыв к созданию этой группы. Я задумался, чтобы создать такие группы в наших городах, такие как Днепродзержинск, Новомосковск, Павлоград.
Ленінів стає все менше. Цього разу вождь упав у місті Новомосковськ на Дніпропетровщині. На тамтешній площі зібралося близько 70 молодиків. Ті накинули на монумент петлю і стали тягти вантажівкою. Ленін довго не пручався і на вигуки «Слава Україні!» вмить упав. Міліція вже відкрила кримінальне провадження за статтею «Навмисне пошкодження майна», покарання виправні роботи до 2 років або ж позбавлення волі до 3. На випередки у ковпаках та шортах у Сіднеї влаштували забіг Санта-Клаусів. Взяти участь у змаганнях міг будь-хто. Головна умова – одягти червоний кожушок та начепити бороду. Переможець забігу подолав 5 кілометрів за 20 хвилин. Водночас акція була не стільки спортивною, скільки благодійною. Гроші витратять на подарунки для дітей, які зустрінуть новорічні свята у лікарнях. Ці змагання влаштовують щорічно. Завдяки їм організатори збирають десятки тисяч доларів.
До Різдва усе готово, так можуть сказати мешканці Вифлеєму. У місті, де за переказами народився Ісус Христос, запалили новорічну ялинку. На маківці лісової красуні засяяла п'ятикутна зірка. Подивитися на церемонію з'їхалися сотні паломників. Наступними тижнями їх значно побільше, адже Вифлеєм є однією з колисок християнства. Щороку на різдвяні свята сюди приїжджають десятки тисяч туристів. Казкове Різдво чекає і на українську армію. Добровольці з Прикарпаття повезуть на схід країни фронтовий вертеп. Ідея розважити воїнів, для яких війна стала буденністю, виникла зненацька. Сценарій писався буквально за одну ніч. Однак організатори певні, своїм вертепом подарують героям справжнє свято.
Мати Христини Юрків – звичайна жінка. Перші її проби були на кулінарну тематику. Та одного дня справжньому критику своїй доньці дала справжній літературний твір.
Моя матуся приватний підприємець. Вона в мене така, ну, щира українка, написала дві книги кулінарні про Різдво і про Великдень. І якось отак вона просто сиділа і каже: ну от просто прийшло і все, вона це написала. Ну, вона каже, просто почала ручка писати, і все.
Ручка написала професійний сценарій вертепу, доля якого одразу була вирішена.
Відколи почався Майдан, що я жодного разу там не була і не віддала шану цій нації. І просто дуже-дуже боженько просила, щоб він послав хоч якусь ідею, чим я можу допомогти. Це не просто відіслати 100 гривень, там 200 гривень. Ну, тобто хотіли щось скласти духовне. І якось мама каже, я написала такий гарний сценарій, і отут в мене як тумблер в голові, отак пуф, щось загорається, я кажу, все, мам, ми їдемо з цим сценарієм в АТО.
Сюжет вертепу розвивається за звичайними канонами. Є тут і чорт, і янгол, добро, як і годиться, перемагає зло. Традиційно події перекликаються із сьогоденням.
Це звичайне народне дійство, коли в селах, в містечках збиралися прості люди, сусіди на кутку, ще десь. І робили отаке імпровізоване дійство. Це ж все символи. Царі символ, ангел символ, чорт символ, добро, зло, світло і так далі. І робили фактично це для себе, бавилися. І тому мені здається, що власне от в такому виконанні не академічному, скажімо, вертеп є і ціннішим.
Втілення ідеї почалося з пошуку акторів. Вони мали бути талановитими та ще й сміливими. Учасників різдвяного дійства шукали у соцмережах та у місцевій семінарії. Зголосилися 16 хлопців та п'ятеро дівчат. Марії Когуч усього 22. Роль обрала українки. Батьки за дівчину неабияк хвилюються. Утім, відмовляти від поїздки до зони АТО не стали.
Тільки почула цю ідею, мені вона дуже сподобалася. Я, власне, за цей цілий рік не була якоюсь такою активною учасницею таких переживань, тому мені захотілося наблизитись більше до якоїсь такої Власне, і небезпеки, і страх, звичайно, в кожної людини є. Батьки, звичайно, на це дивляться з хвилюванням, але я хочу своєю присутністю якось показати хлопцям, які бережуть наш спокій і бережуть виборюють нашу незалежність, щоб вони були не самі, і ми будемо їх морально підтримувати і таким театралізованим дійством.
Житимуть актори-добровольці в автобусі. На сході планують провести 10 днів. Зараз тривають репетиції.
Дивлячись на глядача, тим паче можна пройти і сказати ось так, і тоді сказати на глядача якісь важливі фрази, так? Одну можна кинути знову фразу до нього і знову сюди. Зрозуміло? Давай, будь ласка, ще раз.
Допомагати добровольцям взявся і професійний актор та водночас директор обласного театру Ростислав Держапільський. Учнями задоволений.
Вже на першій читці був дуже вражений, що це талановиті люди. Я казав і минулий раз, і їм казав, черговий раз пересвідчився, що українці дуже талановита нація, дуже духовна нація. І в моменти, коли потрібно згуртуватися, наша нація вміє робити вчинки. І тому, чесно, я кажу, що деколи вони роблять так, це гарно, щиро, органічно, що не часто я отак з перших разів можна це добитися від професійних акторів.
Вертеп вирушить на схід 4 січня перед Різдвом. Водночас артисти звертаються до українців з проханням допомогти із подарунками для бійців АТО. Позаяк мріють подарувати солдатам справжнє свято. Світлана Козлик, Артем Глєбов, Марина Криворотова, ТVi.
Не до Різдва зараз в США. Четверту ніч там тривають вуличні протести. Активісти обурені невиправдано жорстокими діями і свавіллям поліції. Демонстрації пройшли в Нью-Йоркському районі Брукліна. Саме тут у жовтні поліцейський випадково застрелив афроамериканця. Схожі інциденти сталися і в інших містах Америки. Дотепер офіцерам вдається уникнути відповідальності. Барак Обама намагається заспокоїти протестувальників. Він обіцяє провести реформу в правоохоронних органах. Напередодні демонстрації також відбулися у Вашингтоні, Детройті та Чикаго. Неспокійно і в Греції. Там протести обернулися сутичками із поліцією. Афінські активісти провели ходу пам'ять про вбитого поліцейськими в 2008 році підлітка. Тоді це викликало найбільші за останні десятиліття заворушення. Напередодні маніфестанти пройшли центром Афін повз будівлі парламенту до місця загибелі юнака. Поміж активістів були і мародери. Вони громили вітрини та автобусні зупинки. Поліція оточила центральну площу району. Близько 30 радикалів затримані. Є постраждалі.
Потужний тайфун Хагупіт вирує на Філіппінах. Місцева влада вже евакуювала сотні тисяч людей. На щастя, ураган починає слабшати. Швидкість вітру в епіцентрі складає вже не 200, аж 140 кілометрів на годину. Водночас запобігти жертвам не вдалося. Є інформація про двох загиблих. Рясні опади спричинили зсуви в центральній частині країни. Через це багато будинків знеструмлені. Також не працюють аеропорти. В залах очікування тисячі людей. Тим часом сезон дощів на Філіппінах закінчується. Влада планує відновити туристичну інфраструктуру, яка постраждала від ураганів. Негода вирує і в Японії. Щоправда, країну замітає снігом. Опади тут не припиняються вже третю добу. Знеструмлені кілька населених пунктів. Деякі з них взагалі відрізані від зовнішнього світу через снігові завали. Рятувальникам допомагають національні сили самооборони. На острові Хоккайдо скасовані десятки авіарейсів. Також заблокований рух на багатьох автомагістралях. Подекуди висота снігового покриву перевищує 1 метр. За даними метеорологів, у багатьох регіонах країни сніжитиме і наступної доби. Такими були новини на цю годину. Далі про події в світі спорту розповість мій колега Василь Полотай. Я ж прощаюся з вами до 18-ї години. До зустрічі.